Підключив камеру заднього вигляду просто в салоні, без подачі ось цього плюса на задній ход. То есть там. І в мене вона заробила. Вона взяла, походу, від магнітофона плюс чи що, я не знаю. Що я зараз зробив? Плюс оце я відсоєдинив отсюда. Тут я відключив камеру, ця, що в мене вже прикріплена туди, і підкинув сюди нову камеру на старий кабель. І зараз тестую. Якщо в мене зараз включиться задній ход, значить, скоріш за все, вафля камери. Якщо він не включиться, то значить, вже треба протягувати новий кабель повністю, який в мене є в комплекті. Зараз робимо, робимо це все. Хотів сказати, робимо все в прямому ефірі. Надо ж ці ключі. Щас. Ой, так. Це ми закладаємо це. Поки ось так. Ось тихо. Включаємо запалення. Поки воно зараз включиться і буде, конечно, момент X. Боже, я надіюсь, що то камера, а не кабель. Хоча я сумніваюся, що той камері буде. Сейчас попытаемся. Сейчас включится вона пока. Яка заставка красива. Такі відроїди є в продажі, якщо комусь надо. І вот лампи теж є в продажі. Бач, бачить двері, що відкритий багажник. Ні, не бачить. Діло не в камері, діло в кабелі. Фіаско, господа. Будемо протаскувати потім новий кабель. Якісні лампи внизу по номеру телефона.